Всім привіт!
Всім привіт! До речі, нас недавно просили зняти знов рум-тур нашої квартири. Як то кажуть, через два роки що у нас помінялося? А насправді, <laughs> чесно кажучи, у нас нічого не помінялося. Ми самі так задумалися, а що у нас помінялося? Так подивилися.
Помінялась тільки, по суті, Марчикова кімната, і то там багато іграшок додавалося.
Ну там багато... Да, там додавалось багато іграшок, там дуже багато іграшок, а так, в принципі, нічого. А я насправді дуже люблю зміни в квартирі. Для мене це так хочеться кудись стіл пересунути. Хоча я розумію, тут дуже не пересунеш. Тому можна...
Тому ми сьогодні їдемо купляти якісь е, меблі чи ще щось на балкон, чи Маркову кімнату, диванчик.
Можливо, на балкончик можна подивитися. Да, можливо, Марчику, що я тут на Чорновола у Львові знайшла такий клас, класний такий, да, шоу-рум.
Уже зранку нарила швиденько.
І він буквально близенько від нас, хвилин двадцять, і ми вже там. І я дуже хочу поїхати подивитися і щось, можливо, собі цікаве виберемо.
Все, допивай кавусю і поїхали. Що тебе цікавить?
Вот, диви.
Да, цікаво так придумано. Хочеш, тебе туди посадимо?
Ти думаєш, ти думаєш, ви, ти думаєш, витримаю?
<laughs> Чи вони не витримають? Так, Танюшка, кажи, що нам потрібно.
Да, нам потрібно щось гарненьке, сірого кольору.
Дайте. О, давай оце. Оце.
В сірому кольорі.
Я вже бачу.
Внизу можете присісти на цей диван. Попробуйте на зручність.
Знаєте, які мені подобаються дивани?
Так.
Ті, які не розкладаються, бо вони самі комфортні.
Так, ви, ви праві, тому, власне,
Я люблю дивани тільки, ті, які не треба розкладати, ті, які, ті, які мають бути м'ягесенькі, отакі.
Ти, до речі, злилась з ним, можна так сказати, да.
Да? До речі, да, він такого навіть не сірий, сірий голубий, напевно, да?
Що показують, Марк?
Нічого.
нічого не показує. А от дивись, там у нас є інший телевізор, там показують. Куди покажемо?
А цей просто цікавий такий, раритетний.
Так, поки Марчика у нас уработали, там ним займаються, зараз ми вам скажемо, що ми хочемо придивитися. Щось таке або невеличке Марчику в кімнату, або, можливо, на балкон, на другий.
Ну, щось таке, да, маленький якийсь диванчик.
Маленький, компактний. Знаю, зараз запитаємося, щоб підігнали під наші розміри.
Під замовлення, ніби як зробити собі дизайнерське якесь підзамовлення.
Під замовлення, так.
Так, до речі, дуже мені сподобалося, у вас тут є додаток.
Так, розказуй що.
Е, так.
Тут можна, да, подивитися, виходить, всі, все, що є, крісла, пуфіки.
Ви можете собі
Ви тут вибирайте, я піду подивлюсь, що там Марченятко.
будь-яку.
А мене?
Давай.
Давай.
Зараз Марчику дали можливість провести краш-тест дивана.
Поекспериментувати, наскільки, да? Наскільки міцний.
Давай, давай, Марчик, дома такого не можна буде робити, давай. О, відривайся на повну.
Купивши в нас диван, ви, ви зможете і стрибати.
В смислі, нам його тепер купити треба, да?
Вдома він спокійно може скакати. На наших диванах без проблем.
А. Вау!
Я виверну цю яму.
Угу.
Диви.
Перепригнув цю яму.
Давай, пригай. Тобто гарантію ви даєте, що вони крепкі, та?
Так, гарантію ми даємо на каркас десять років, а загалом на виріб двадцять п'ять місяців.
А с...
Два роки.
Нічого собі.
Каркаси в нас виготовлені з натуральних...
У нас такого не було, я вас переб'ю, нас тако, нам такого на наш диван не дали. На цей наш.
Каркаси в нас виготовлені повністю з натуральних матеріалів. Це є фанера, дуб, бук, хвоя. А, власне, чому ми даємо десять років гарантію? Тому що ми впевнені в міцності цього дивана. А е, в загальному на виріб ми даємо двадцять п'ять місяців. Це на тканину, на наповнення подушок, на подушок.
Угу. Ну, неплохо так, да, як для гарантії.
А знаєш, що мені цікаво, наскільки, е, як плями очищають, чистити цієї тканини?
А.
Бо, наприклад, так як я...
А, до речі, я б знаєте, що хотів би? Крісло в стилі Гри престолів. Не можна таке зробити, ні? <laughs> Як в Грі престолів, щоб ззаді ще такі мечі
Звичайно.
А що тобі ще треба?
були.
Мечі?
Да, да.
А можна це буде не в нашій квартирі стояти?
<laughs> Ну було б прикольно. Ну ти представляєш, якби крісло з Гри престолів було?
Десь, десь в коридорі. Мені що мені сам більше сподобалося? Мені сам більше сподобалося, іменно якщо пом'яко, ну мені оцей сам більше, напевно, сподобався.
Да, давай ж.
Він дуже зручний, він дуже м'який. Тут дуже гарно. І колір, колір я б не міняла. Це наш колір.
Угу.
Оце мені дуже оцей сподобався. Але цей чорний теж гарний. Ну, чорний, він мені майже чорний такий. Оцей теж дуже.
Це такий темно-коричневий велюр.
Цей теж гарний, цей теж гарний. До речі, яка тканина цікаво? Тут різні тканини. Тут така гладесенька, а там така.
Мені той подобається теж більше.
Це є велюр. Дивіться, є різні тканини по
Плюс він дуже такий м'якенький, можна на ньому хропака давати.
різні тканини по текстурі, є велюри, мікровелюри, рогожки, мікророгожки.
А що саме краще чиститься? Чиститься.
По чищенню краще велюр взяти.
От прям саме ідеально. Велюр саме краще чиститься. І мені ще оцей Влад сподобався. Чуєш, Влад? Мені ще цей сподобався. Він теж, до речі, дуже м'який. Ну, мені сподобався оцей ще. Теж м'ягенький, такий гарний.
Слухай, Танечка, у нас квартира трьохкімнатна, а не десяти, щоб всі дивани, які тобі сподобались кругом.
Знаєш, я взагалі завжди мріяла про сто сорок квадратів.
Ага, я поняв, ну добре.
А у нас дев'яносто.
Молодець.
Ми цей диванчик можемо поставити.
Ого, це три де модель, виходить.
Ух ти.
Так.
Получається, просто куди хочеш, кладеш свій
Диван.
Тобто, щоб ви розуміли, є додаток, я не знаю, ми прийдемо додому, будемо ним бавитись точно. Ви включаєте відео, диван і повністю можете керувати, редагувати в будь-який куточок вашої квартири і вже будете бачити, як воно буде вписуватися в той чи інший план, коротше, вашої кімнати. Насправді дуже прикольно, ми такого ще ніде не зустрічали. Танюшка вон зараз бавиться і ми прийдемо зараз додому і будемо все то вимірювати, коротше. Все, давайте, на вихід.
на вихід.
Марчик, тримай. Тримай подаруночок.
Марчик.
Такий хюге напій, така підставочка під чашку і візиточка наша.
Ага. А це ви всім даєте?
Так, це кожному клієнту, який завітав до нас в салон, ми даруємо такий хюге.
Це ягінка.
Ми завтра ще прийдемо, якщо що.
Будь ласка, приходьте до нас,
Ми завтра ще раз
<laughs> Все, до
раді бачити.
прийдемо.
побачення.
Все, дуже дякуємо, до побачення.
До побачення.
Ми сюди прийдемо.
Ми ще прийдемо, каже.
Все прийде.
О, ти взяла ці, да?
Да, взяла, да, мені ж дали, дивися, п'ять образців тканини.
Оцей, оцей наший.
Так, оцей, що нам саме більше сподобався. Круто дуже.
Що, їдемо гуляти?
Я вже прям жалію, що ми їх реально не зустріли. У цієї фірми не було цього шоурума, коли ми купляли, ну, свою квартиру меблі. Це дуже круто.
Угу.
І вони дуже якісні насправді. Ми просто вже свій диван розвалили.
Тобто ти зараз намікаєш, що нам треба новий диван?
Ну просто ми вже свій диван розвалили.
Все, давайте, пакуйтесь, пакуйтесь. Дубчики малі. До речі, там мені Данило скидав, що вийшов новий iPhone, чи мені от цікаво, це фейк чи ні? Тому що я не можу ніде знайти і постійно от... Дай телефон свій. Постійно от бачу телефони, одинадцятий, одинадцятий iPhone вийшов, і тут десять камер на ньому і так далі. От мені цікаво, чи він вийшов, чи ні. Тому що тут така ситуація, Танюшки скоро день народження, ну як скоро, п'ятого червня. Я от думаю, що робити. Бо в мене або один вибір, або новий телефон, або собаку.
А, собака, да?
Ну, ти ж хотіла собаку колись?
Ні, ну але я вже зрозуміла, що ні.
Ні.
Ні, вже напевно ні. Ми ж і той телефону не, тр...
То що, новий телефон? Чи ти ще старим не розібралась?
не треба. Я не знаю. А де Марчик?
Марчик потерявся.
А де Марчик?
Тає. Що ми будемо робити далі, а?
Він же...
Пацани і дівчата.
Ох, що ми, ми стільки, ми так, до речі, довго в магазині були, да? Ми вже з годинки півтора-дві.
Угу.
Вже їсти хочеться? Оце я точно знаю, що мені їсти хочеться.
Така маленька, так хочеться їсти.
Да, чи це я маленька?
Ух, давай на турнічок, на бруся.
Ні, ну ти не переймай.
А давай.
Давай на турнічок.
О, чуєш? Пацан і хоче на турнічок.
Марчик хоче. Ну, Марчик хоче.
Давай. Жжк.
Качай прес.
Ей, ей, ей.
<laughs> Тримай.
Тримаю. Давай.
Піджимайся. Ба. А ще, до речі, да, ось там ми могли б жити, якби обрали ту квартиру.
Та валун падав.
Да, Танюшка?
Угу, угу, да, могли.
І оце б на цій би площадці ходили, гуляли, так?
Ну, <laughs> ну да, але тут холодно. Ну тут, бачиш, тут, тут походу, напевно, рідко попадає сонце.
Сонце просто не попадає.
Площадка класна, тільки то, що, бачиш, так повністю обгороджена, ну, будинком.
Угу.
Трошечки через то так сонечко не попадає, холодно. Марк.
<laughs> Танечка, прическа бомба.
Начос?
Да, да. А ну повернись, можеш повернутися? Отлично. Давай, щоб я не прищипнув. Оп.